Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Бравл Старс та зроблю противостояння покращень ангелів проти демонів. Сьогодні я зроблю повний огляд на кожне покращення ангелів проти демонів, тому постав лайк, підпишися на канал і підпишися на мій телеграм-канал в описі цього відео. Так ось, да, сьогодні я розкажу про всі покращення демонські і ангельські, і почнемо ми саме з демонських. Чому? Ну, бо вони демонські, я більше люблю демонів, тому давайте почнемо з них. Але дивіться, перше покращення це буде. Ось, до речі, дивіться, на книжку, там бачите червоний портал, така книжка. Але перше покращення це буде сифон. Будемо йти по порядку. Зараз я вам покажу, що це. До речі, бачите, є такий Мортіс, і дивіться, зараз я вам покажу, що коли в режимі бачите такий значок, такий типу як привидно-ангельний, то значить там є мутації. Я, бачите, взяв кольта, і давайте дивіться. Коли я по комусь попадаю, наношу урон, то від нього летить дві такі, якби, аури, можна так сказати, типу згортка, кожен раз, коли я когось проношу. Так ось дивіться, одна аура йде до мене, а одна до мого тімейта. І вона хілить 500 HP. Тобто вона дуже швидко перезаряджається, ця здібність, але насправді вона, чесно, ну майже без сенсу. Типу 500 HP це ну якось занадто мало, якщо чесно. Звичайно, воно це робить часто, проте воно якось це робить не сильно швидко. Типу, якщо, наприклад, дуже якийсь жорсткий файт, то ти швидко не відхилишся, плюс, ну, це майже безсенсово. Тому насправді це покращення, ну, таке собі, чесно, таке собі. Типу, можна якісь, знаєте, збірки зробити класні, все, але все одно завтра закінчується демони проти ангелів, подія, тому все одно це буде без, ну, типу, не сильно сенсово. Але все одно прикольне покращення, але давайте далі вже підемо. Ось, до речі, воно так виглядає в лобі, прикольно, прикольно, все дуже класно, але давайте погнали далі, бо, в принципі, нічого тут гамселити. Ось, бачите, воно так виглядає, давайте далі. Conjuring Chaos. Призивання хаосу. Отак буде приблизно перекладатись. І давайте його затестимо. І в цей раз я вирішив затестити його за Едгара. Да, Едгар, бачите, має пару скінів, і один з них це темний вісник Едгар, якось так він називається. Він виглядає як не демон, хоча це ангел Едгар насправді. І бачите, тут прикол в тому, що я за Едгара дуже, ну, непогано граю, але дивіться, в чому прикол цього покращення? Що коли ти вбиваєш любого противника, то з'являються два демона. У них у кожного по 4000 HP. Вони йдуть за противниками і шукають їх, вони наносять їм урон. Да, і після кожного противника мертвого ти спавниш двох таких демонів. Але урон від них, в принципі, не сильно великий, тому їх дуже швидко можна вбити. Коротше, вони майже безсенсові. Хоча плюс той, що вони шукають противників, типу, навіть якщо ті сидять в кустах. Тому це прикольно. Але реально сенсу від них дуже мало, тому я думаю, що це, напевно, одне з найбезсенсовіших покращень, як, в принципі, минуле покращення. Давайте далі підемо.
Наступне це Фурія. Фурі. Ось так воно виглядає, типу як швидкість. Давайте зараз візьмемо Емс, не знаю, чому Емс, просто хочу її. В принципі, тут би підійшов Макс, але Макс це типу ангел, тому я не хочу брати ангелів, тому давайте візьмемо краще ось якраз нашу любиму Демон Емс. І затестимо. І бачите, це покращення полягає на тому, що коли я в когось попадаю, наношу урон, або по мені попадають, наносять урон, то я стаю швидше. Бачите, біля мене літають такі три, типу як кажана, демона, не знаю. І вони якраз витрачаються, коли, наприклад, по мені попадає один цей демон, дає мені жорстку швидкість, і я стаю швидше. І це реально допомагає. Тому це покращення, напевно, одне з найкращих в демонських покращеннях. Тому якщо ви хочете пограти нормально за демона з нормальними покращеннями, то якраз це покращення для вас буде дуже найкращим. Ну, просто одним з найкращих. Не прям найкращим, але все одно непоганим. Бачите, проти нас билась якась жорстка команда, тому насправді вони виграли, потім ми виграли їх в другому раунді. Але бачите, в третьому раунді я майже втік від них, бо вони мене жорстко пронесли, але все-таки мої тімейти мені трошки допомогли, що є трохи дивним. Тут, бачите, була Пайпер, в них було мало хп дуже, бачите, кота ми чомусь не добили, але бляху, у Пайпер у цього кота тупі покращення на виживалість, які я вам потім пізніше покажу. Це так просто, ми б вже їх вбили пару раз, але ні. Це покращення настільки допомогло, що воно просто дало їм шанс вижити. На жаль, тому ми програли. Але Фурія це, як я вже сказав, одне з найкращих покращень. Давайте подивимося на наступне покращення, яке називається Помста Revengeance. Виглядає воно так, типу як бомбочка з черепа, і давайте зараз його протестимо. Я думаю, що по логіці ви зрозуміли, про що йдеться, плюс, коли ви грали в Бравл Старс, думаю, ви його бачили, напевно, навіть тестили. Хоча насправді воно таке собі, не сильно класно, але давайте зараз покажу, що воно робить. Так ось бачите, коли ви граєте за любого персонажа, і ви, наприклад, хоч, вмерли, то після вас залишається метеорит, який падає на противників. Потім залишається зона з вогня, і цей вогонь наносить ще шкоду противникам. Воно там пару секунд ще побуде цей вогонь. Метеорит наносить гігантський урон, вогонь, наносить не такий великий урон, типу 500 урона кожну секунду. Це, в принципі, не сильно багато. Навіть не 500, а 800 урона кожну секунду цей вогонь наносить. Проте цей вогонь не є як у Амбер, тобто 500 урона, і, наприклад, якщо противник вийде з зони цього вогня, то він не буде підпалений. Тому вам треба це теж мати на увазі, що це не така імба, як з вогнем Амбер. І насправді це покращення фігове, типу в соло шоудані воно не спрацює, як, наприклад, інші покращення, бо інші покращення ще нормально працюють в соло шоудані, ну, більш-менш. Типу вони безсенсові, да, але все одно нормальні. А це покращення, воно майже безсенсове, тому воно підходить на Gem Craft, не знаю, Duo Showdown, то не факт. Ну, коротше, воно таке, знаєте, дуже... Ну, дуже воно таке дивне покращення, тому не факт, що його треба використовувати. Наступне покращення теж дуже непогане, це Demon Fire, демонський вогонь. Насправді воно, не сильно класне, зараз я вам покажу, про що йдеться, тому я думаю, що, напевно, найкраще покращення це буде Фурія. Хоча це вже на смак і на свою думку. А для цього я візьму Ель Прімо. Бачите, до речі, в які від нього часточки фіолетові йдуть, це дуже класно.
Бачите, я просто йду зі своїми тімейтами, і за мною залишається вогонь. Насправді цей вогонь носить десь там 200-300 урона в секунду, що є дуже маленьким уроном. Проте, ну, може комусь допоможе, не знаю, на близькій дистанції. Проте воно, бачите, ну, воно уходить, до речі, не так якось швидко, типу, воно залишається дуже, ну, воно залишається на великий час. І воно дуже часто з'являється. Проте урон маленький, як я вже кажу. І, наприклад, воно вас не хілить, нічого не робить, крім урона противникам, який є дуже маленьким. Тому, насправді, цей вогонь безсенсовий. І так, як, в принципі, з метеоритом перед цим, то коли противник на цьому вогні стоїть, то коли він з нього вийде, то урон не буде наноситись. Це не вогонь Амбер, тому майте це теж на увазі, тому цей Demon Fire, типу, ну, майже безсенсовий, чесно вам скажу, тому, ну, Фурія — це одне з найкращих покращень. Хоча там ще одне покращення є, яке може посперечатись з Фурією, але насправді це теж не факт. Для наступного покращення я візьму Поко. Чому саме Поко? Ну, не знаю, тому що він мені подобається, ну, хоча не знаю, чесно. Але дивіться, це покращення називається Глютонні. Ось так воно виглядає, це, коротше, ну, зараз вам покажу, коротше, що воно значить. Дивіться, погнали в бой. Тут, бачите, я пробую когось вбити, і дивіться, в чому полягає це покращення, що коли ти виграєш противника, то з нього падає, що? Правильно, кристал, банка. Це прикольне покращення для Gem Grab, для Bounty, для, коротше, всіх режимів 3 на 3. Дуже прикольне покращення, типу, в цих режимах немає банок, але вони з цим покращенням з'являються. В Спанч Бобі теж було схоже покращення, але тоді це було Kelp Soda, типу, що ти вбивав противників, але при цьому ти хілився ще. А тут просто ти отримуєш банку, тому це майже безсенсове покращення. Типу, дивіться, наприклад, якщо ти в соло шоудані когось вбиваєш, і там з нього випадає одна банка зазвичай, то з нього буде падати ще одна банка. Типу, додатково ще одна банка буде падати. Прикольно, але чесно, це, ну, майже безсенсово. Типу, ну, дає тобі покращення, може якісь бути збірки, проте все одно мені здається, що це, ну, максимально, максимально просто безсенсова річ. Типу, да, ну, може якось допомогти, проте, знаєте, ну, сенсу буде, чесно, мало. Бачите, ми бились проти цих чуваків, в них було менше зірок, проте, бачите, все-таки вони нас змогли виграти. І то ультою Мортіса був, він і виграв нашу Пайпер. Чесно, покращення прикольне, ценю, але все одно воно, ну, мені не сильно подобається. Але це були всі покращення на демонів, тому я скажу, що найкраще це буде Фурія. А тепер час на ангелів. Да, таке цікаве питаннячко, ангели. І давайте вибираємо їх. Перше це буде Ангел Макс, правильно. І вибираємо яке покращення. І перше покращення це буде Radiant Touch, який хілить, прям показано значком. І давайте підемо в бій. Коли я стріляю, бачите, і попадаю по противникам, то від мене з'являється така аура, яка мене хілить. Щось схоже на гаджет Пока, хоча насправді воно хілить набагато менше, хоча воно хілить часто, тобто майже кожне попадання по противнику вас хілить. Ну, не майже, ну, типу, перезарядка якась є все одно, але часто, часто. Типу, да, покращення класне, але хілить мало, тому, чесно, я вам скажу, що це покращення, ну, Типу, прикольне, прикольне. Але все одно якісь таке, знаєте, таке собі насправді. Тому я вам скажу, що краще без цього покращення грати, і там на ангелів є набагато краще покращення, тому це покращення краще відкласти в довгий ящик. Тут, бачите, був якийсь жорсткий файт, я все-таки вбив одного чувака, але мене хотів вбити Хенк. Вони мене гружили, мене було 1000 HP, я розумів, що якщо зараз мене Хенк нападе, то я просто помру. Я використовую ульту і все одно помираю від Френка. До речі, бачите, коли я помер, то від мене ще залишається анімація смерті, там мої крила, типу, як ангела літають, тому це прикольно. Але бачите, тут нападаю на якихось чуваків, майже помираю, і все-таки я зміг втікти. При цьому я когось там, ну не я вбив, звісно, Вольт вбив, але наніс гігантський урон. Тут, бачите, був Бас, в якого було дуже багато банків, і мене вбивають, в принципі, як і мою команду. Дуже класно, дуже класно, але покращення, в принципі, ну, кому як, кому як. Мені, в принципі, покращення не сильно допомагає. Наступного персонажа, якого я взяв, це буде Ріко. І він буде з таким якраз скіном, бо він якраз дуже підходить під тему ангелів. І давайте, як називається покращення? Покращення називається Ascension. Ascension, якось так називається воно. Чобіток, тобто можна зрозуміти, що воно це якби швидкість. Так ось, бачите, біля мене літають такі якби ангела. Тобто, пам'ятаєте, було покращення на фурію, тільки біля мене тоді літали фіолетові кажани, або то були демони, а зараз біля мене літають два таких ангела. Так ось дивіться. У вас будуть літати такі два, там, три ангела біля вас, але кількість цих ангелів буде збільшуватись з кількістю ваших тімейтів ангелів. Тобто, бачите, зараз я ангел і мій тімейт ангел. Тому в мене два демона. Ну, типу, не демона, а ангела два біля мене літає. Але якби в мене був тімейт ангел, то біля мене було б три ангела. І бачите, як я зрозумів, то, типу, покращення демона мене покращує, коли я наношу урон або отримую урон. А це покращення, типу, просто робить мене швидшим. Або я чогось не зрозумів. Хоча по опису, то воно робить мене просто швидшим, типу, просто робить швидшим. Тому, по факту, воно має бути ж, типу, кращим, ніж демонське покращення, але все одно, мені здається, що демонське покращення буде краще. І наступне покращення, напевно, найкраще. Напевно, прям реально найкраще покращення — це Святий Бар'єр. Ось так воно виглядає, і дивіться. Я грав за Гаса, також що воно робить? Коли ви попадаєте по противнику, то ви отримуєте щит. Наприклад, перший раз, коли попадаю по противнику, я отримую щит на 600 урона. Тобто я можу захистити себе на 600 урона. Потім я стріляю, і в мене тепер щит уже на 1000 з чим-то урона. Стріляю далі, в мене ще щит побільшується. І так максимум до 11 тисяч. Тому це дуже класно. Це прям максимально класне покращення. Напевно, найкраще із всіх, тупо із всіх покращень. Це схоже на гаджет того ж самого Едгара, на ульту Гаса, реально схоже. І, до речі, на Гасі це, напевно, найкраще покращення буде. Ну, в принципі, як і на всіх інших персонажах. Бачите, я стріляю, в мене вон 2000 вже, тобто 1000 вже щита є. Тобто, бачите, мене просто майже нереально пронести з цим покращенням. І реально, ну просто це дуже класне покращення. Тому це покращення, якщо ви з ним не грали, то ви просто, ну, не чувствували кайфа. Наступне покращення — це Серафім.
І зараз ви побачите, що це за покращення. Насправді, я думаю, що воно фігове, проте зараз ви побачите. Ну, якщо ви, звичайно, його не тестили до цього. А буду тестити я його за Нані в Тріо Шоудані, в принципі, як і всі інші покращення. Ну, майже всі, тому що некоторі тестив в Gem Grab. І дивіться, я можу стріляти, бачите, я вбивав гріфа і мене все-таки вбили. Ну, не вбили прямо зараз, але все-таки, бачите, мене добили. Так ось, як працює це покращення. Коли у вас в команді є хоча б один чувак з цим покращенням Серафім, то тоді, коли хтось з вас помре з вашої команди, або ж ви самі, то за вас з'явиться оцей ангел. Так ось цей ангел з'явиться, тобто, наприклад, якщо одна померла людина, тобто одна з вашої команди, то тоді з'явиться один ангел. Цей ангел буде як демон приблизно, він матиме теж 4000 HP. Проте, він буде не нападати, а саме хілити вас. 500 HP в секунду. Це реально велика кількість HP, і тому він реально може допомогти. Проте в нього реально мало HP, плюс, типу, ну, коли тіммейт помирає, то це мінус, якби, ну і чесно, типу, ну, прикольно, прикольно. Але все одно, ну, занадто якось погано, погано, чесно вам скажу. Типу, прикольно, прикольно, але в нього дуже мало HP, його швидко вбивають, тому насправді тут таке собі. Проте, ладно, окей, знищуємо інші команди, пробуємо щось зробити, вже 4 команди, проте, бачите, якісь дивна команда проти нас попалась, вони просто стоять. Типу, нічого не робить, якось дивно, але пофіг. Бачите, тут був якийсь Вольт, він хотів мене вбити, проте, бачите, я використовую гаджет, і все-таки я майже зміг його вбити і добив його мій тіммейт, бо в нього було покращення. Мене вбиває Мортіс. Тут наш Ріко пробує щось зробити. Він на easy добиває двох персонажів ультою своєю, це було прям дуже жорстко. І пробує щось зробити Мортісу. Використовує гіперзаряд, стріляє в Мортіса, проте Мортіс його добиває. Хоча, бачите, дуже сильно Ріко допомагає цей щит. Якби не цей щит, то тоді б його вбили швидше і ми б не возродились. Але ми возродились тімейтом і добили цього Мортіса. І це було одне з найкращих, ну, ладно, не найкраще. Ну, на ангелів це було непогано покращення, бо 500 HP в секунду це дуже класно. Ну, так ось, погнали далі. Покращення наступне називається Smite. Воно виглядає як розліташка якийсь. І що він робить? Давайте підемо в катку і затестимо його, бо це покращення, ну, до речі, непогано. До речі, з ним пару багів було, які дуже бісили з кольтом особливо, тобто там все розліталось було в них. Так ось дивіться, майже кожні 3 секунди приблизно з'являються якісь такі, якби, атаки біля тебе, і вони стріляють. Кожна з цих атак наносить по 300 урона. І ще плюс заповільнює противника. Тому це дуже класне покращення, хоча насправді, ну, без сенсу. Тобто воно прикольно виглядає, прикольно звучить, але насправді воно мало чого зробить. Тобто 300 урона це таке собі. Плюс заповільнення. Ну, типу, заповільнення воно реально якось майже не заповільнює. Тому, чесно, вам це не сильно допоможе. Хоча я пам'ятаю, як це було з багом Кольта. Типу, я грав за цього, за База, пробував щось зробити, і мене тупо за пару секунд вбило, коли я полетів в цю купу цих штучок. Мене вбило за пару секунд, заповільнили, коротше, я просто вмер. Це було реально якийсь жорсткий слишком баг. А Кольт вижив і виграв, вроді, начебто. Коротше, бачите, ми тут билися, тут використовую, бачите, гіперзаряд, просто лечу, але мене вже чекали і мене тупо вбили. А мого тімейта Фенга, ну, йому, в принципі, поки що нічого не зробили, проте, бачите, на нього вже напали, пробують вбити, але вбивають нашого любимого Шейда.
Але і вбивають прям нашого чувачка. Але це було передостаннє покращення. Проте зараз є ще одне покращення, яке теж дуже жорстке. І воно називається Rebirth, тобто переродження. І я думаю, ви вже бачили цю штуку, це покращення, якщо ви грали в Бравл Старс, бо воно, напевно, найчастіше використовується, напевно, воно є найкращим. Хоча, знаєте, от для мене воно не є найкращим. Для мене воно, ну, таке собі. Але для мене найкращим покращенням це якраз святий щит. Що воно робить? Коли хтось вас вбиває, то ви відштовхуєте його, отримуєте щит і на пару секунд стаєте фактично безсмертним. Тобто це приблизно гаджет нашого любимого всадника на коні, тільки для всіх персонажів. І, коротше, бачите, тут, бачите, був наш Спраут і два чувачка. Я їх хотів вбити, проте, бачите, типу, знаєте, от проблема цього покращення в тому, що коли ви отак використовуєте цей заряд, тобто ви виживаєте, то вам треба розуміти, що перезарядка цієї якби суперсили, вона буде дуже довгою. Тобто, щоб перезарядити її, вам треба буде померти. Типу, ви зараз, бачите, використовуєте її, не помираєте, потім ви помираєте, перероджуєтесь, і тоді ви знову матимете цю суперсилу. Тому майте це на увазі, бо два рази в одному житті ви таку суперсилу не використаєте. Тому, ну, дуже будьте обережні. Бачите, і раптом я помер, Спраут хотів щось зробити, але бачите, наша Роза, за яку, напевно, грав бот, бо я не знаю, хто за неї грав взагалі, бо вона часто АФКшила, почала програвати, бачите, я майже ну, я типа виживав, майже вбив Пока, проте Пока захилився, і я майже втік. Проте я зробив помилку, я використав свій гаджет, просто тупо помер. Але бачите, перед смертю я відштовхнув їх в бурю, хоча це нічого не допомогло, бо бачите, наша любима Роза просто собі стояла і просто померла. Проте у нас був ще Спраут. Спраут щось пробував зробити, вбивав, але бачите, в фіналі залишився я, Роза. Бачите, вони вбили Розу. І насправді у Рози було прикольне покращення, що вона робила оці фєєрверки, метеорит. Ну, в принципі, для такого бота це прикольно. Але бачите, тут раптом я майже вбив Барлі. Її добиває все-таки наш Спраут, але проти Спраута грає Дінамайк, і він пробує щось зробити. Розражається Роза, але бляха, якби Роза щось зробила, ми би виграли. А так Роза собі стоїть, нічого не робить, і коротше ми програли. Це просто тупий АФКшник. Як же я не люблю АФКшників, але в принципі все на цьому. Я зробив огляд на всі покращення, сказав, які найкраще, бо найкраще для ангелів це святий щит, а для демонів, звичайно, що це фурія. Ну, це топ для мене. На цьому все. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей і до побачення.